Акціонерне товариство «Сумигаз» – це не лише підприємство, що займається постачанням природного газу до споживачів Сумської області. Це ще й надійний партнер та відповідальний виробник якісних спецтоварів. До складу відділу непрофільних активів А Т «Сумигаз» входить три майстерні – швейна, взуттєва та поліграфічна. Вони займаються виготовленням брендованого спецодягу, різноманітної поліграфічної продукції, взуття та засобів індивідуального захисту. Це швейна майстерня. Тут відшивають зручний та практичний спецодяг. Залежно від призначення виробу використовують різні спеціальні тканини – вологонепроникні, масловологовідштовхувальні, вогнестійкі, антистатичні, мембранні тощо. В асортименті є також трикотажні вироби, можливий пошив військового одягу найкращого зразка. Паралельно у майстерні можуть відшиватися декілька моделей різної сезонності. Майстри працюють з якісними тканинами різних кольорів, вітчизняних та закордонних постачальників. Фахівці швейної майстерні допоможуть замовнику від етапу розробки виробу до пошиття комфортного спецодягу. Відшив замовлення здійснюється в найкоротші терміни. Окремої уваги заслуговує взуттєва майстерня. Тут виготовляють шкіряні черевики та напівчоботи від тридцять сьомого до сорок восьмого розміру. Для цього на виробництві використовують найкращі матеріали та фурнітуру українських та іноземних постачальників. Наші майстри врахують усі побажання замовника і розроблять будь-яку модель взуття за вашим запитом.
Наші майстерні найкращі в Україні. Ми виготовляємо будь-який спецодяг та взуття. При виготовленні одягу ми орієнтуємося на потреби і побажання нашого замовника. Наша продукція завжди користується попитом, і ми гарантуємо її якість.
Окрім цього, підприємство задовольняє потреби і у друкованій продукції, адже має власну поліграфію. Сучасне обладнання та команда професіоналів – гаранти якості продукції. Бланки, журнали обліку, платіжки та іншу офісну поліграфію виготовляють у найкоротші терміни. Нам довіряють і ми не підводимо. У якості виробів майстерень А Т «Сумигаз» ви можете бути впевнені, адже усі вироби зроблені із якісних матеріалів та проходять перевірки на кожному з етапів виробництва. Для замовлення звертайтеся за адресою: місто Суми, вулиця Тополянська, двадцять. Консультацію можна отримати за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот шість одинадцять сорок вісім.